Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас сьогодні із нашим престольним святом, Днем Святої П'ятидесятниці. Святом всіх поздоровляю! Після великої пасхальної радості, в якій ми оспівували Воскресшого Христа Спасителя, ми оспівували одну велику подію. Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. І ось сьогодні ми оспівуємо вже не лише подію, а одну із іпостасів Святої Трійці, Духа Святого, звеличуючи Його тропарем, який звучить: Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. А це молитва, якою ми просимо Духа Святого очистити нас від усякої скверни, спасти наші душі, допомагати нам. Це молитва звернення до Бога Духа Святого, який від Отця походить. Ми бажаємо, щоб наше життя було не лише за промислом Божим, а й кероване, кероване Богом, тобто кероване Духом Святим. І осіняючи себе хресним знаменням, ми просимо Духа Святого, щоб наставив нас на всяку правду. Сьогодні велична подія усіх нас, християн. Сьогодні день народження церкви, Церкви Христової. І тому ця велика подія, як день народження церкви, ми її шануємо особливо. Шануємо і радіємо подібно до апостолів, які не розуміли, як це все відбудеться, як Дух Святий і хто такий Дух Святий, і що Він зробить таке особливе, більше, чим друга іпостась Святої Трійці, Син Божий, коли цей смертю смерть подолав. А Ісус Христос говорить: пришлю вам Утішителя, який наставить вас на всяку правду.
І ось сходження Святого Духа на апостолів – це не лише видима дія, яку ми споглядаємо через ікону в вигляді вогняних язиків. Це божественна благодать, яка посідає на кожному із нас в момент нашого зачаття, в момент нашого народження, в момент нашого хрещення і в любому таїнстві, в якому ми приймаємо участь як християни, діє благодать Святого Духа. А в таїнстві священства звучить благодать, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Говорить про зміст дії Святого Духа. Немічне оздоровлює і недостачу доповнює. І ось ми, усвідомлюючи, що ми можемо бути немічними, що ми можемо захворіти, ми звертаємось до Духа Святого, щоб Він поповнював там, де недостача, і оздоровлював там, де є хвороба. Явлення Святої Трійці – це в першу чергу милість Божа і дарування людям откровення, що таке Свята Трійця. Тепер ми вже знаємо не лише із слів Ісуса Христа, а самих подій життя Ісуса Христа. В момент хрещення Його в Іордані Дух у виді голуба зійшов на Ісуса Христа, і був голос з неба: «Це є Син мій улюблений». На, на горі Фавор ми бачимо дві іпостасі Святої Трійці: Бог Отець і Син Божий, і голос з неба, який засвідчив, що це істинний Бог, що Ісус Христос – Син Божий, але істинний Бог. Це не три, не три Боги різних, це триєдиний Бог. Отець, Син і Дух Святий. Один із святителів, коли його запитали: поясни нам, як зрозуміти Святу Трійцю? Ми то словами сприймаємо, але як нашими матеріальними очима хоч би чуть-чуть зрозуміти? Він дав таке, наголосивши, що то дуже відсторонене пояснення. Каже, подивіться на сонце.
Ми бачимо, що воно світе, бачимо, що воно гріє, бачимо його форму, але не знаємо, як воно все це відбувається на відстані. І чому воно все це відбувається. Це є своєрідна матеріальна тайна. Але коли говорити про самого Бога, по відношенню до якого і слово важко підібрати, і тому в Старому Заповіті не говорили, не давали Богові ніякого імені, бо кожне ім'я це вже було би обмеження. І тому єдине, що говорили, це Господь сущий, існуючий. А все остальне це в чому Він проявляв себе. Господь Саваоф, тобто Господь воїнств небесних, Господь Вседержитель і інші слова. Але це тільки прояв Божества, а не суть самого Бога, якого ми попробуємо одним словом сказати, що таке Бог. Ось так і сьогодні, як можна сказати, що таке Дух Святий? Можна відчути благодать Святого Духа, але осягнути і словами людськими пояснити Святотрійцю неможливо через убогість людського єства. І тому ми сьогодні сприймаємо догмат Святої Трійці через откровення і через віру. Але для нас, християн, важливо, що Бог з нами, що Бог є серед нас, що кожен із нас є оновлений і наповнений благодаттю Святого Духа і носить образ Божий. Ось це нас утішає, і це нас надихає сьогодні радіти цьому великому дню П'ятидесятниці. Ще з приємністю ми розглядаємо Святу Трійцю як можливість молитися на нашій українській мові. Адже Дух Святий зійшов на апостолів і дав їм можливість проповідувати всім народам. Ісус Христос говорив про це. Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І коли стояли люди поряд, бачили, що Дух Святий зійшов на апостолів і почали ті, хто увірував в Христа, почали проповідувати різними мовами, різними, тодішніми різними мовами, якими розмовляли люди. І тому і сьогодні ми звершуємо наші богослужіння на українській благодатній канонічній мові, яку дарував для нас Дух Святий.
І тому і радіємо, що від глибини свого серця, від глибини свого розуму ми можемо Богові сказати те, що є в нас на душі, те, що є в нас на серці. І кажемо усвідомлено, щиро, і віримо, і будьте впевнені, що Господь сьогодні чує кожного із нас. Молитву вислуховує кожного, бо за Його словами, де двоє і троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред них. І ми сьогодні не маємо сумніву, що серед нас немає Бога. Ми віримо, що сьогодні серед нас є Бог. І тому хай Дух Святий сьогодні зійде на усіх вас, доповнить недостачу, оздоровить вашу неміч і благословить на щасливе майбутнє вас і всіх, кого ми сьогодні згадували в нашій літургії і в нашій молитві. Хай Дух Утішитель наставить нас на всяку правду і очистить нас, бо Він благий. Слава Ісусу Христу!